В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні у нас, принаймні, потрійна нагода поміркувати про згубні і жахливі наслідки насильства, яке панує в світі. Ну, по-перше, ми, сьогоднішня притча про злих виноградарів, вона про насильство. Вона про історію людства після гріхопадіння, про історію жертви Спасителя. І друга нагода – це пам'ять святого пророка, предтечі і крестителя Іоанна. І в цей день церквою установлений строгий піст, усікновення глави Предтечі. Як так случилось, що він помер оцією насильницькою смертю? Він помер за правду. Коли всі мовчали, коли всі не наважились нічого сказати, він свідчив про правду. Він не боявся сказати про правду самому цареві. Цар його боявся, цар його беріг, цар його поважав, всі знали його як пророка. Але сталося так, що цареві ж довелося поклястися і, щоб не порушити свою клятву, віддати його на смерть. І оцей невідворотній, тяжкий перебіг побій, по, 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 подій ми і сьогодні і згадуємо. І ще один, ще у нас одна нагода є. Уже оце одинадцяте вересня, день, який нерозривно пов'язаний з пам'яттю пророка. Це вже двадцять один рік пройшов від того терористичного акта жахливого, що був у Нью-Йорку, коли тисячі людей загинули. І цей акт, він поклав початок цілій політичній епосі, епохи насильства, епохи терора. З того часу і підривалися бомби біля урядових зданій, і в транспорті зривалися бомби, масові вбивства. Хтось це зв'язував з ісламським фундаменталізмом, це не так. Бо і в усіх країнах оце, оце зло.
Недаремно в притчі про злих виноградарів згадується сад, виноградник, і отсилає нас одразу до перших слів книги «Буття», коли Бог насадив, насадив сад Едем на сході і поставив людину, чоловіка Адама, працювати в ньому. І все було б, якби і Адам, і Єва були співробітниками Божими, виконували волю Його. Але Змій, Змій спокусив їх. Змій не сказав, що я, я візьму вас під е, свій захист. Я вас буду захищати, я вас буду оберігати. Ні. Він навпаки, він звернув їх до егоїзму. Ви самі будете як боги. Ви повинні вкусити від дерева пізнання добра і зла. І з того часу почалися всі наші негаразди. З того часу і кров, і убійство. Уже перший син Адама і Єви, Каїн, став першим убивцею, братоубивцею. І настільки цей гріх в'ївся в нашу людську природу, що ми самі бачимо. Згадайте своє дитинство. Бачиш у сусідського хлопчика якась іграшка, яка тобі подобається, а хлопчик ще слабіший від тебе. Ти штовхаєш його, забираєш, б'єш і таки хватаєш собі ту іграшку, не думаючи про наслідки, що з того буде. І оцей древній змій, дьявол, він спокушає кожного з нас. Он недавно була така притча, слухав я. Після пасхальної заутрені приходить монахиня в свою келію. Така радісна, вся сяє пасхальною радістю, їй хочеться весь світ обійняти. Радість Христового Воскресіння. У неї котик жив в келії. Вона його обнімає, цілує котику, Христос воскрес. І раптом чує голос, не людський, а голос того древнього змія. Отож бо Іванош воскрес. І тут же здох, і спустив дух, і після такого такий сморід в келії був, що стояв він там кілька років, не могли від нього позбутися. Тобто, здається, серед святості, серед любові, серед доброзичливості тут же живе вже зло.
Отак наша країна, наш народ, ми ж жили, не тужили. Ну, не все у нас гаразд було, але ми жили мирно і недаремно там же ж. І поет казав вірші «Товариш москаль на Україну шуток не скаль». Тобто ми звикли, що з нас кепкують, з нас шуткують. Ми такі собі були хохли. І раптом оказалося, що ми фашисти. Що у нас іде геноцид, що треба когось рятувати тут. І того такі добрі росіяни вдерлися в нашу країну, розстріляли, побили всіх. І ми ще будемо винуваті. Отак було і з тим, і з виноградником, який господар насадив виноград, огородив його оплотом, поставив башту, зробив точило для вироблення вина і віддав його виноградарям, сам поїхав десь далеко. Виноградарі, вони, звичайно, робота виноградника важка. Вони працювали, вони трудилися, а потім подумали, а чого це ми повинні віддавати плоди своїх трудів комусь? Ось воно нам і належить. І тому, коли господар прислав своїх рабів, своїх слуг, щоб за урожаєм, вони одного побили, другого убили, третього забили камінням. Така важка тортура, важка страта, така тяжка. І тоді господар посилає ще рабів більших, більших числом. І з ними поступили так само. І тоді він послав свого єдинородного, єдиного сина. І подумав, устидяться сина мого і віддадуть те, що належить мені. А вони подумали, що син один, він спадкоємець, а оскільки ми, оскільки ми працювали вже стільки років в цьому винограднику, то ми і успадкуємо все, все це добро. Вони вивели його за межі виноградника і там убили. Це Господь предсказав свою смерть. За святим городом, за Єрусалимом його предали смерті. І оцей, оце зло, оцей терор, який зло примусило Ірода стратити праведника, пророка. Зло, яке направило оцих озлоблених терористів, літаки свої направити на міжнародний торговельний центр, щоб тисячі людей там згоріли.
Оце переконання, що без Бога, самою тільки силою, культом сили можна всього добитися. Ми бачимо цей терор скрізь. Ми бачимо, наш народ пережив інший терор, уже не маргінальних груп озлоблених, а цілої держави проти народу. Мільйони і мільйони людей загиблих в концлагерях. Від одної тільки маленької партії, яка завоювала силою владу в країні і стала всіх учити, що добро, а що зло. І залізною рукою хотіла привести всіх людей до комунізму і завоювати весь світ. І ми бачимо, що райського саду на землі не вийшло у цієї групи людей. Навпаки, зруйнована економіка, озлоблені люди, підозрілі, роз, роз'єднані і роз'єднана нація. У нас всі, кожен проти всіх. Оце наслідок такої ідеології. І ви подивіться, коли ганьба наша гуманітарка, яку посилають нам цивілізовані країни. Це ж вона не з неба падає. Це ж трудилися люди, це люди віддавали свої гроші, власні, свого, своїй кишені. І що ж вийшло, почали спекулювати нею. Уже не знаю, де там далі, а вже в Закарпатті кажуть, хочете знати, що там посилають з гуманітарки? Підіть на базар і подивіться. Уже там, на, на самому кордоні. Поки доїде до нас, уже між своїми людьми його розподілять. Тут як, як можна, як можна після цього щось давати, жертвувати нам? Це наслідки отої страшної богоборчеської влади, яка перебувала сімдесят років цього вавилонського полону, оцього насильства. Що зробить господар з, із злими виноградарями, спитав Господь. Йому ж фарисеї ті ж самі відповіли, він придасть їх смерті, злих зле погубить, а виноградники віддасть іншим виноградарям. Господар завжди сильніший від тих орендаторів, від тих найманців. Бог завжди своєю правдою і істиною переможе всяку неправду, так чи інакше. І даремно люди воюють проти Бога і думають добитися чогось без істини, без Христа. Ми повинні держатися в тій істині, ми повинні свідчити про істину, ми повинні йти оцим шляхом, який, на який Бог нас поставив, і нести у світ закваску Царства Небесного. Бо якщо сіль втратить свою силу, на що вона буде годна? Ми назвали це сіллю землі, ми християни, і ми повинні про це не забувати. І оцей, оця притча про виноградників, і пам'ять пророка і предтечі Крестителя Іоанна, і оця згадка про страшну загибель в Нью-Йорку, вона повинна, повинна сьогодні заставити нас подумати і поміркувати про і нашу природу, і про те зло, яке в нас перебуває, виправитись, покаятись і йти далі своїм тернистим шляхом. Амінь.